Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на дев'ятнадцяте травня двадцять третього року. Дякую вам за лайки, за підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Це мене мотивує і допомагає мені для вас працювати і надалі та бути корисною. І так, поїхали. Перша карта – енергія або події, котрі е, характеризують вас, да, в яких ви зараз е, знаходитеся, як сигніфікація. Далі здоров'я, родина або відносини, з ким ви зараз їх будуєте, з друзями, можливо, да, з оточенням і так далі. Тепер карта для тих, хто в пошуку роботи, або, наприклад, думаєте, чим зайнятися, можливо, власною справою, да, там, ну, і монетизувати хобі. Ну, тобто людина тут думає, що їй робити. <laughs> От, а тепер бізнес або ваша власна справа, да, можливо, ви просто самозайнята, наприклад, людина. Тепер то, що стосується взагалі фінансів або ваших ресурсів, тому що ресурси – це не тільки фінанси, це може бути ваша нерухомість, рухомість, будь-що, да, інші ресурси матеріальні. Тепер важлива подія, котра, скоріш за все, відіграється. Тепер урок, котрий вам треба усвідомити, і порада від Таро, або як доповнення, да, до... О, до <laughs> ну, чудово. Дивіться, на вчора ця була карта, ця була карта, ця була карта і ця була карта, тільки вони були перевернуті. А, по, по, навпаки все було. Ну добре, поїхали. Вісім жезлів, дивіться, вісім жезлів в такій позиції каже про сварки, ревнощі, протистояння. Неприємні у вас якісь можуть бути зараз ситуації. У когось просто, можливо, це внутрішні конфлікти. У когось докори совісті, проблеми, сварки в родині або в колективі та в оточенні. Це енергії або події, в котрих ви зараз. Король Пентаклів – це що стосується здоров'я. Дивіться, тут все-таки, можливо, буде якийсь відчай та слабкість, да, страхи, а, якась надмірна самовпевненість в якійсь справі. Да, ви могли просто перевтомитися, скажімо так, і тому здобути якусь слабкість. Тобто карта не а, критична, в принципі. От, а, ну, у вас, у вас тут просто треба взяти якийсь час на відпочинок, да, дозволити собі, і буде все добре, ви зможете е, відновитися. Тепер, що стосується родини або відносин, з ким ви там їх будуєте, дивіться самі. Верховна жриця. Це про мудрість, ясність мислення, про творчість, велике кохання, незалежність, інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання. Тут карта каже про ваші високі психологічні якості, про здібності навчати та виховувати. Тут про відкриття таємниць, інтуїція.
Час ділитися істинними, але захованими від інших знаннями. Карта каже, ти можеш вести за собою людей. Шукай відповіді всередині себе. Тож, щоб у вас не відбувалося з вашим оточенням, ви можете все це, скажімо так, упорядкувати. Да? Карта класна, у вас все буде добре. Просто, ну, скажімо так, тут є, є можливість, да, і карта радить, якщо що, то ділитися своїми якимись знаннями і те, що для вас істина, по-перше, да, наприклад, а, можливо, саме коли ви почнете ділитися, тоді у вас буде, збереться навколо вас, наприклад, таке гарне оточення, в котрому вам буде комфортно. От. А далі дивіться, ті, хто в пошуку роботи або взагалі, ну, не знаєте, чим зайнятися, да? Вісім кубків. Це про те, що е, треба навчитися контролювати емоції. Взагалі тут про досягнення мети, про якусь скромність, виповнення задуманого або пошук вищого духу. У когось тут відіграється остання битва за ідеали. Хтось вийде з родини, от, або просто, ну, піде від старих ідеалів. Пере, тут, тут про перехід від матеріального до духовного. Відіграється реалізація планів. Тобто, якщо ви щось хотіли, да, знайти якусь, скажімо так, роботу або щось, то у вас тут все, все буде виходити е, класно. От, тут мета, виповнення якої ви бажаєте, вона може виявитись не дуже важливою, як ви думали спочатку. І карта каже про те, що треба демонструвати наполегливість та прагнення досягнути мети. Інакше буде розчарування. Тобто тут від вас все ж таки залежить, чи буде у вас успіх у вашій справі, чи знайдете ви ту роботу або е, своє якусь справу, е, котрою ви будете займатися із задоволенням. Да? Але все ж таки тут ще і про духовний розвиток. Можливо, ви зараз, дивіться, тут у, ну, у людини, да, вісім кубків, да, золоті, а він відвертається і просто йде в духовне. Отож, можливо, у вас зараз такий період, коли вам треба або зупинитися, да, або ви зараз зупинилися. Ну, ми для тих, хто, можливо, ви на старій ще роботі є, да, це не обов'язково, якщо ви шукаєте нову роботу, не обов'язково, що ви взагалі без роботи. От. Ну, але дивіться, Ви скажете про роботу, да, до чого тут духовне? Духовний розвиток сприяє фінансовому розвитку, матеріальному розвитку так само, тому що зараз же змінюються вібрації, вони вже змінилися, наша система так само буде змінюватися, і як раніше, так не буде. Ті люди, котрі вони, скажімо так, духовно не розвинуті, але в них просто їх предки їм прокачали там фінансовий а, на прийом, да, тобто на фінанси і так далі, і вони просто, ну, народилися, і в них все класно, і гроші до них йдуть і так далі, але вони духовно не розвиваються, то буде закриватися в них. Чому? Тому що якщо духовно людина не розвивається, вона ті гроші буде не во благо використовувати, скоріш за все, да? Або не завжди во благо. Тобто, а, і таким чином Всесвіт буде такі, так, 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 таке все прикривати. Тож, якщо ви зараз в пошуку роботи, будьте впевнені, у вас все вийде, проявляйте рішучість і знову таки не знецінюйте духовний розвиток, і буде вам щастя. Тепер дивіться, король мечів – це для тих, у кого є свій бізнес або ви вже займаєтеся якоюсь своєю справою. Карта каже про те, якщо, про те, що якщо ви чоловік, то для вас це поява сильного суперника. Ця людина має владу, можливо, вона політик або є в неї великий бізнес. От. Для жінки це, можливо, зустріч з людиною, з котрою вам не треба взагалі пов'язувати свою долю або бізнес. Да? Ми роздивляємось зараз бізнес, тому що ця людина буде безпорадною або може нанести вам навіть фізичну шкоду. Тому що карта описує людину, котра усвідомлює свою мету і той факт, що досягнути чогось в своєму житті вона може тільки за рахунок інших. Карта каже про небезпеку, розчарування. Для когось навіть відіграється фізичне насилля, розруха, ситуація, де йде річ про життя та смерть. Тож, будь ласочка, любі друзі, якщо у вас є такі, ну, дуже, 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 дуже такі небезпечні конкуренти, скажімо так, да, у вашому бізнесі, у вашій справі, то, будь ласочка, знову таки, вам треба просто зупинитися, роздивитися, якщо ви ще не знаєте, хто це, да, якщо, але відчуваєте щось, наприклад, навколо вашого бізнесу, ну, ну, щось не так, тому що, ну, негідні люди, ну, вони, в них і конкуренція підлюча така, знаєте, от, то треба вам звертатися по допомогу кудись вже, не треба все тягнути на собі, і треба бути обережними. Якщо ви точно вже знаєте, що у вас з'явився такий якийсь конкурент, або навколо вас крутиться, якщо ви жінка, якась така людина, котра, да, там буде в очі вам зазирати, але тільки задля того, щоб відібрати у вас, використати вас і відібрати у вас ваші ресурси, вашу справу, ваш бізнес, да? Або не відібрати, а просто е, споживати ваші ресурси, да? От, то тут, ну, тут все залежить від вас.
Тут все залежить від вас. Будьте просто обережними, не допускайте до себе таких людей. Тут про якийсь аб'юз. Аб'юзери, вони завжди йдуть на світло. Якщо ви а, успішна людина, обов'язково вас буде всесвіт, ну не всіх, да, але він може вас перевірити через аб'юз. І якщо ви до себе якось десь негідно ставитеся, то, то, то така людина, вона і приходить знову таки на це. Розумієте, якщо ви, не знаю, там, економите на собі, наприклад, якщо ви аб'юзивно десь до себе відноситеся, у вас є бізнес, у вас є справа, але ви, наприклад, заробляєте гроші, але не використовуєте їх для себе, не дозволяєте собі за ті гроші відпочивати і так далі. Тоді нам всесвіт для чого він дає таку людину? Щоб знову таки вас перевірити, ти хочеш погіршення, або ти зараз вже скажеш стоп цьому всьому, згадаєш, що ти є цінність, да? І от, і, і почнеш піклуватися про себе. От тоді е, така людина вже потім не посміє. Жодна людина така негідна потім, коли ви всесвіту точно доведете, що ви не хочете таких відносин, тоді такі люди перестануть з'являтися в вашому житті. Далі. Дивіться, паж жезлів. Все, що стосується, ця карта розкаже про гроші або ваші ресурси. Паж жезлів каже про те, що ви можете отримати допомогу та підтримку або новини якісь важливі для вас від юного друга. Тут ситуація сприятлива для вирішення ділових питань. Да? Тож пам'ятайте, у вас є, не треба соромитися, звертатися по допомогу, то не є слабкість. Слабкість то не вміти впоратися з якоюсь ситуацією і все одно тягнути її на собі, розумієте? Ні до кого не звертатися. Ото є слабкість духу, тому що краще звернутися по допомогу і буде вам щастя. Навіть якась молода а, гідна особа може вам допомогти. От, і, ну, якось спугнути, можливо, отаку людину або такого конкурента, або щось вам підказати. І так, бережіть себе, любі друзі. Важлива подія, котра, скоріш за все, відіграється. П'ятірка кубків. Дивіться, це такі позиції. Карта каже про те, що треба згадати те, що ви давно залишили. І саме це допоможе вам вирішити проблеми сьогодення. Тут можливі неприємні сюрпризи. У когось будуть порожні плани. А, розчарування у когось за хибного вибору або повернення минулого кохання. Можливо, просто повернення людини з минулого. Можливо, навіть це людина буде у вас з минулого, котра розуміє, що вона чогось може досягнути тільки завдяки вам, да? Тільки завдяки вашим ресурсам. То будьте просто обережні, любі друзі. І так, зірка перевернута. Який урок треба пройти?
Дивіться, тут підтвердження: зустріч з шахраєм, обман, егоїзм, зрада, підлість і крадіжки. Може це все у вас відігратися. Да? Це старший аркан. Але дивіться, урок, який треба урок? Вам тут треба себе захистити. Це сто процентів, я вам вже кажу. Вам треба пройти цей урок. Да? Вам треба зустрітися з шахраєм. Вам треба ну, з якимось зрадником, з підлістю зустрітися, бо, скоріш за все, до цього щось ви не можете в собі пропрацювати, щось ви не хочете бачити, да? Можливо, десь ви себе навіть зраджуєте, знову таки кажу, працюєте, все всім роздаєте, на себе не вистачає ресурсу, як завжди на себе не вистачає нічого. Да? От, і тоді, чому даються такі люди, обма... котрі хочуть обманювати вас, зраджувати вас, бо ви себе десь сто процентів зраджуєте. Тому цей урок вам треба буде пройти. Якщо не хочете, щоб до вас при-, приходили такі люди і вас перевіряли, да, тоді самі зараз візьміть стоп, а, скажіть, все, не хочу я нікого там нового або старого, да? Я зараз піду а, в, про, в пропрацювання, я зараз пропрацюю, можливо, якийсь свій егоїзм, якісь там, ну, свої внутрішні, да, можливо, ви у когось колись, ну, щось крали, люди добрі, ну, ми всі живі, да, а, в нашому суспільстві взагалі, знаєте, крадіжка, ну, <laughs> це якось воно раніше, ну, я розумію, звідки то пішло, да, але в нас а, так само це розповсюджено, типу, ну, ну, нічого, ну, всі ж так роблять, да, та нічого страшного, ну, сьогодні ручку ти взяв, завтра ще щось, завтра ще щось. А віддаємо, любі друзі, про це люди не пам'ятають. Віддаємо ми завжди з процентами. Тому тут, можливо, до вас прийде розплата у вигляді такого, такої людини. Але дивіться, якщо ви зараз вже, якщо ви, ну, якщо ви справді когось дурили колись, не страшно, не, не треба себе цькувати, просто зараз треба про це, знаєте, як покаятися перед Всесвітом, не треба кудись там бігти, свої таємниці розказувати попам і так далі. Ну, якщо ви дуже віруюча людина, а, ну, в принципі, вас би тут не було, <laughs> якщо ви віруюча людина була б дуже, да, то вони чомусь бояться цього всього. Ну, неважливо, я не про то. Дивіться, а, самі покайтеся, випишіть все, про що ви жалкуєте в своєму житті. Дуже потужна практика. Просто виписуєте, пишіть, а, Всесвіт, я дуже жалкую про такі мої дії, свідомі або несвідомі. І пішли, да, дві крапки і пішли. То-та, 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 у того щось взяв, тому щось не додав і так далі. Коли ви каєтеся, розумієте, ви потім кажете, Всесвіт, дивись, Я готов, що я можу зараз? Вам треба подумати, як я можу це виправити, да, щоб не було таких пропрацювань у мене, щоб до вас Всесвіт не, не присилав таких людей, котрі вам будуть уроки давати в цьому житті. Да? Ви собі думаєте, так, там, ну скільки, ну добре, я, ну, я зараз фантазую, гривню я десь там вкрав гривню, да? Добре, я зараз піду, е, я куплю на десять гривень, можете гроші нікому не давати, да? Я куплю на десять гривень, наприклад, або на сто гривень, да, якоїсь їжі для собак, наприклад, да, якщо в вашому місті є собаки, є тварини без, безхатченки. Або я піду, поїду зараз, я куплю е, щось корисне, я поїду в якийсь дитячий дом, або я піду до літніх людей, да, або бабуля поруч зі мною живе, я зараз піду скуплюся. Боже, допоможи мені відкупитися, дозволь мені через такі дії відкупитися від того, що я раніше свідомо або несвідомо робила неправильного, розумієте? І тоді у вас є можливість позбутися отаких, про, отаких, ну, таких подій взагалі в вашому житті. Вони можуть просто прийти, ну, пройти повз вас, от, а, або ви просто легко, ну, відчепиться та людина. Навіть вона може до вас прийти все ж таки, ну, в ваше життя, да, якимось чином показатися вам на очі, але ви зможете легко від неї відчепитися, скажімо так. Да? Тож беріть відповідальність знову таки на себе тут. От, і далі, ну, вежа, дивіться, це як порада, да, або <laughs> е, як доповнення. Ну, тут, звісно, да, тут, тут е, розруха всього, що ви будували. Можливо, у когось буде розлучення, в когось втрата роботи, втрата житла, обман, ганьба, втрата авторитету, втрата честі. Тут можлива зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін. Але ви будете відчувати до тієї людини роздратування та гнів. Знову таки, да, можете, наприклад, у вас раніше були якісь аб'юзивні відносини, да, ну, погані, і людина пішла з вашого життя, зараз вона повертається і вона каже, я змінився, я змінилася, да? Тобто, але на словах. Но якщо ви хочете, да, там давно мріяли, наприклад, ну, в общем, ви її е, по, е, ну, пускаєте знову, приймаєте в своє життя, а людина не змінилася, вона використала таку стратегію, щоб просто просочитися в ваше життя, все-таки зайти, да, на ваші ресурси, тому що у вас все класно і вона того хоче. От, тож, ну, можливо, можливо і таке. Тому, звісно, у вас будуть тут із-за такої людини швидкі зміни, да, але ви будете гніватися та роздратовуватися. От, карта каже, дивіться, ну, вона підтверджує те, що я вам сказала. Ти сам є причиною усіх неприємностей. Твоя гординя або твій егоїзм і твоя віра в твою безкарність, це призвело до того, де ти зараз є. І це розплата. Роби висновки та змінюйся. От, і я вам вже сказала, є різні техніки. Якщо щось ще хочете, в якомусь вам треба щось пропрацювати, просто пишіть. Я багато всього знаю, я арт-терапевтка, арт-коуч.
Я багато допомагаю людям виходити з різних ситуацій. Да? Пишіть, що ви хочете пропрацювати, чим я можу вам допомогти. Я розказала про одну практику, письмову практики дуже потужні, любі друзі. Але тут знову таки вам треба прийняти цю розплату, вам треба свідомо, без уходу там, не знаю, в депресію на, на роки пережити це, зрозуміти і молитися, щоб ця розплата пройшла найбільш екологічним способом, методом для вас. Да? От, але якщо ви почнете вже зараз, скажете стоп, ви скажете стоп, я, я, я зрозумів або зрозуміла, я там і там і там робила не так. І, скоріш за все, ви так можете сказати, бо ви вже тут на, на шляху духовного розвитку, розумієте, ви можете попередити оцю вежу, вона принаймні буде не такою руйнівною для вас, розумієте? Але якщо ви е, допустите до себе таких людей, то будьте впевнені, вежа буде у вас у всьому, просто у всьому. Тож тримаємося світла, бажайте, просіть для себе відку, відкуплення екологічного, да, і біжіть самі замолювати, каятися. Не тільки каятися треба, а своїми вчинками. Вкрали десять гривень, прямо зараз підіть, зробіть користь комусь, не просто якомусь, ну вибачте, там, хто сидить з рукою протягнутою, дати сто гривень, да? От, а витратьте час на те, щоб бути комусь корисними. Можливо, наприклад, у вас є людина, да, вона хоче там, не знаю, піти до психолога або до арт-терапевта на якийсь курс, а не може. Ви можете за когось щось сплатити. І це, цю дію свою позитивну присвячуйте відкупленню своїх негідних вчинків. І тоді буде вам щастя. До побачення. З повагою, Софія.